Є чимало країн на світі, великих і малих. Серед них є казкова країна математика, де живуть числа. Марічка для нас приготувала завдання.
Привіт, друзі! Які предмети існують лише в одному варіанті? Так, це сонце, місяць, наша планета Земля. А також в кожного є одна голова, один ніс.
Малята, у нас в групі також є дуже багато предметів, які є тільки в єдиному варіанті, тобто по одному. Це дуже гарне жучок-сонечко, мозаїка, робот, лялька, телефон, м'ячик та цікава скринька. Виконайте завдання. Скільки у нас казкових скриньок? Так, одна. Скільки телефонів? Так, один. Скільки мозаїк? Так, одна. А жучків сонечок скільки у нас? Так, один. Скаче веселий м'яч скільки? Один м'яч скаче. Скільки збудовано лего цеглинок? Так, одна.
Число один використовують цифру один. Пропоную тобі послухати казку про цю цифру. У королівстві математика жили казкові мешканці. Ось клітинка, хатинка одиниці. У цій хатинці одна кімната. Усе у ній на своєму місці. Біля вікна одне ліжко, біля ліжка одна тумбочка, над ліжком одна поличка. Коли засне одиниця, то бачить кольорові сни про смачні фрукти з далеких країн. Ось на тарілці лежить один апельсин, одне яблуко, один банан, один лимон, одна груша. І ми продовжимо вивчати цифру один. Знать треба цифри, як годиться. А перша з них це одиниця. Її впізнать можна здалеку. Вона подібна на лелеку. Ти тільки добре придивись, і ніжка довга, і дзьоб униз.
Малята, Марічка нам приготувала ще одне завдання. Будьте уважними, яка іграшка знаходиться перед кріслом.
Подумали? Молодці, це ведмедик. А яка іграшка знаходиться за столом? Молодці, це коник. А що знаходиться під столом? Так, це м'ячик, молодці. А на столі? Молодці, це пірамідка. Яка іграшка знаходиться на шафі? Правильно, машинка. А що знаходиться справа від дошки? Так, це грузова машина. А зліва від дошки? Так, це жираф. А що стоїть на підвіконні? Так, конструктор. А яка іграшка знаходиться над усією кімнатою? Так, розумники, це літак.
Подивіться, що це? Так, це лего-конструктор. Сподіваюсь, у вас вдома також є лего. Пропоную вам сьогодні сконструювати чи викласти цифру один з лего-цеглинок. Зараз ми їх відберемо. Ми відібрали потрібні нам цеглинки. Зараз ми викладемо цифру один. Беру першу цеглинку, кладу її прямо, під неї ще одну, одна біля одної, під неї ще одну, ще одну і ще одну. Давайте порахуємо, скільки у нас вийшло тут цеглинок. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Це в нас вийшла ніжка нашої цифри один. Тепер нам треба утворити носик. У нас залишилось дві цеглинки. Ми їх кладемо по косі біля першої. Одна, друга. Скільки цеглинок у нас утворили носик? Так, дві. Давайте порахуємо. Одна і друга. Ось така цифра один вийшла у нас з лего-цеглинок. Ми її викладали. А зараз я пропоную вам сконструювати цифру один. Для того, щоб нам сконструювати цифру один, нам потрібні цеглинки менші на чотири пази, і нам потрібна одна більша цеглинка. Зараз ви побачите, як це зробити. Я беру меншу цеглинку синього кольору, ставлю її посередині. На неї я кладу цеглинку салатового кольору, на неї ставлю блакитного кольору, потім червоного, потім зеленого і на зелену цеглинку я кладу цеглинку велику на край, ось так. І закріплюється все фіолетовою цеглинкою. Ось така цифра один у нас утворилась. Прошу вас, сконструюйте дома чи викладіть обов'язково цифру один. Дякую, малята, до побачення.
У кожній клітинці цифра знак свій неповторний долає шлях. Її шляхом ми пройдемося, цифру один писати навчимося. Цифра один складається з двох елементів – короткої і довгої похилих ліній. Перший елемент – коротку похилу лінію, починаємо писати трохи вище середини клітинки. Ведемо лінію до правого верхнього кута. Звідти, не відриваючи руки від паперу, пишемо вниз до середини нижньої сторони клітинки довгу похилу лінію. Давай спробуємо написати цифру один у повітрі. Сподіваюся, тобі сподобалося заняття. Буду чекати наступної зустрічі.